Як ви думаєте, чим я тут займаюсь? Певно, ви мене не бачите, так? Дві години ночі, а я ще знову не спала. Положення, в якому я укачую малишку свою, і ще й трошечки треную стегна і присідаю. У мене, чесно кажучи, вже їде криша, тому що у нас зі сном дуже погано, болить животик, і, і все, що я, в принципі... А що це в мене за полосочки такі? Все, що я, в принципі, придумувала із різними симетиконами, із різними крапельками від газоутворення, це все не діє. Воно трошки діє, звичайно, але масажі, все, що я роблю, все рівно вона кричить, все рівно вона не спить ні вдень, ні вночі, або потрошку. І це просто якийсь вже жах стає. А вдень я працюю, ви бачите, скільки я відео знімаю і проводжу консультації, і ще навчаюсь, закінчую своє навчання. І реально це дуже складно. Але не про це. Так що моя малеча робить? Ні, очі по п'ять копійок вообще. Ні в одному глазу, скажімо так. Ох. Так, що хотіла сказати, яка в мене взагалі схема? Перш за все, коли вона прокидається, почнемо зранку. Зранку бажано, якщо дитина спала всю ніч, будити до дев'ятої години, до дев'ятої години ранку, для того, щоб вона не пересипала. І робити всі процедури я одразу роблю при умові того, що вона спала вночі, одразу роблю їй масажик. Різні техніки масажу. Я там, ця Поліна Грін, про яку я розповідала вам, вона показує, як робити масажик саме для того, щоб дитинка пропукалась. Різні там ножки піджимаю, прокручую, там, щоб саме вийшли газики. Обов'язково кладу спочатку на животик, теж на животик вона довго лежить, щоб вийшли газики. Тобто після того, як вона прокидається, готую її до о, наступної порції їжі. Все, коли вона пропукалась, міняю її підгузок е, і е, починаю годування. Перед годуванням я даю якийсь симетикон. Це може бути боботик, це може бути еспумізан, це може бути щось іще Італійський симетикон я вам показувала, який я купувала. І обов'язково даю лактазік або мамалак. Це такі крапельки із ферментом лактаза. Вони е, дійсно мені допомогли, не мені, а їй, тому що в неї просто взагалі там були здуття, і вона какала по вісім разів на день. Просто кожен раз какала, какала, їй боляче було. Коли вона какала, це супроводжувалось таким диким болем, вона прям так страждала. А ці лактазики мамалак, вони дійсно допомогли. Ще. Ні, вона не спить. Зараз покажу вам, як вони виглядають. Ось так. Це мамалак, а це лактазік. Це ферменти. Лактаза, це, ось, це про цю лактазну недостатність, так, про яку всі говорять, тобто лактозну непереносимість або лактазну недостатність. Це коли не вистачає ферменту лактази для розщеплення молока. Але у неї може потім все нормалізуватися, і взагалі, згідно досліджень, у діток до п'яти років виділяється достатній кількості фермент лактаза, а потім іде менше, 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 у підлітків ще менше, а у нас дорослих ще менше, а у деяких взагалі ні. А, так ось, у діток теж таке буває, що не вистачає лактази саме, саме на період формування цього Ш К Т, і дуже класно давати ці крапельки, це я з педіатром, звичайно, порадилась. Е, нічого, що я так, такий скрип. Я порадилась із педіатром, і, і для того, щоб ці коліки не такі утворювались, менше було газиків, і дійсно стало менше газиків. Єдине, що вона перестала какати на чотири дні. Я злякалась, що типу у нас закрип, але закрипу у нас не було. Просто молочко почало засвоюватись повністю і не збирались калові маси в такій великій кількості. А коли не вистачало ферменту лакта-, лактаза, воно все виходило. О, ні, тільки не це. Ні, тільки не кричи, будь ласка, не надо, я не можу більше. А, так. Не хоче спати в ліжечку, не хоче. У нас ще є така качелька, оця, яка сама катає. Ми взяли на прокат її, вона в ній лежить, заспокоюється, але вночі не хоче спати. Зі мною спати не хоче, на руках спати не хоче. Коляска – це єдина така альтернатива, де поки що можна її заколихати, але буває по-різному взагалі. Так, далі. Даю ці всі лактазики, все це даю їй пропити і годую. Ну, у нас виник ще один прикол. Вона перестала наїдатися молоком, в мене мало молока.
І е, я її підгодувала е, сумішю, і все. Вона тепер не хоче їсти моє молоко. І я тепер сцижую молоко відсмоктувачем е, після кожного типу нашого годування з нею е, молочко, і на наступне годування даю молочко. Трошки його розігріваю в водичці і даю отак от молочко. Тому що моя королева, принцеса, не хоче смоктати груди. О, починається. Моя маленька, не надо, не надо. Я дівчатам знімаю корисний вложик. Будь ласка, давай не будемо плакати. Він каже, в смислі вложик? Зараз. Так, поки трошки поклала її в цю качельку, а, можливо, там їй буде краще. А не хочеться постійно на руках носити, знаєте, того що руки не казенні. Я потім так стомлююсь, якщо ношу, ношу її. У мене було таке, я засинала один раз півдесятої ранку, взагалі вночі не спала. Вона кричала весь час. І в мене просто руки вже отак от вони відпадали. Я вже не могла нічого робити. А, як і зараз. Ну що це таке? Не хоче вона в качельці теж лежати. Знаєте, чого плакала? Мало повітря вийти. Зараз про це ще розповім. Отже, після масажиків, після того, як я дала крапельки, всі, я починаю її годувати грудьми, потім підгодовувати молоком з пляшечки. Якщо не встигло надоїтися, <laughs> чи не встигло прибути молоко, то можу зробити суміш. А, я так цього не хочу, боже, я так хочу її годувати молоком, грудьми, тому що це потрібно для здоров'я. Але вже як є, і після цього обов'язково ношу стовпчиком її, поки не вийде повітря. А повітря може вийти, не обов'язково, щоб зригнуло, знаєте, як кажуть, щоб вийшло повітря, а повітря може не виходити а, на, до, до півгодини, наприклад, двадцять хвилин. І ось це повітря дуже часто стає причиною, чому дитинка спить десять, там, двадцять хвилин, п'ять хвилин. Чому вони пробуджуються, ці дітки? Тому що коли дитинка смокче молочко чи, там, чи суміш, вона захоплює це повітря, воно в неї ось тут циркулює, воно має вийти наверх. Якщо воно лишається, як нам мені пояснювала невропатолог, що це повітря десь там блукає по шлунку, і там, де і блукаючий нерв, нерв, коли його задіває, починається Гикалка, згадала таке слово, але окрім гикалки, їй дуже боляче, їй неприємно, і якщо повітря не виходить, вона не може спати. Це вона плакала, тому що в неї з'явилось повітря, тільки я її підняла стовпчиком, воно вийшло, вона прям так зробила ба, <laughs> так смішно. І почала засинати. Але вона засинає, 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 потім утворюються газики, вона пукне чи какне, знову прокидається. Їй це все боляче дається. Хоча діти настільки різні, мій син взагалі такого не було. Мій син спав всю ніч до зубів. Коли почались зуби, він вже перестав спати вночі. І тоді я вже прокидалася по вісім, по п'ять разів на ніч. І так я його забрала до себе на ліжко. Він засинав завжди із груддю. Він дуже любив смоктати, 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 одразу засинати. І так він спав. Ця королева моя не так. Я взагалі з грудьми ні разу її не вклала спати, тому що після того, як вона поїсть молочко, обов'язково її потрібно носити. Тому я її годую не перед тим, як класти спати, а після того, як вона прокинулась, в цей період бодрствування. У кожної дитини такої маленької період бодрствування, не такий, як в мене, я вже хочу спати, так, від п'ятдесяти хвилин до часу двадцять. Ви своєї дитинки можете подивитися, засікти, так, скільки вона в бодрості проводить часу, ваша дитинка. І це у дитини немає циркадних ритмів, і це такі у неї просто вона живе оцими циклами. Сон, бодрствування, сон, бодрствування. Поїла, поспала, трошки погралася, покричала, і будити потрібно кожних чотири години. Навіть в день, коли вона спить п'ять годин. У мене бувало таке, що вона ніч не спить, а на день на п'ять годин як засне, чи на шість годин. Потрібно все рівно будити для того, щоб випрацювався цикл, але не раніше, чотири години, щоб виправився не цикл, а режим, дитина була режимна. І, в принципі, їй, вона буде однакову кількість часу спати і вдень, і вночі, тому що вона не розуміє, що це ніч, і що ми всі маємо спати. Для неї це що день, що, що ніч. І так буде до чотирьох місяців, поки не виділяється мелатонін. І ще чому дуже важливо годувати грудьми, молочком, тому що мій мелатонін їй мав би передатися з молоком, він виділяється з молоком, і вона би там засинала.
Ця вся теорія дуже-дуже класна, коли у дитинки не болить животик. Коли у дитинки болить животик, то вся ця теорія розбивається просто вщент, тому що вона не спить ніяких чотири години, бодрость в неї розділена, вона постійно плаче, їй боляче, і все в такому... Вона вздохнула, я вже, ні, то тільки не це, тільки не прокидайся, ні, ні, ні. А, я ще написала пост, що готуюсь до екзамену, не беру зараз на консультації людей. У мене сьогодні чотири консультації. Я, я не можу людям відмовляти, які пишуть, і мусила проводити, і нічого не підготувалась до екзамену. А екзамен у нас там тести, потім ще потрібно писати теоретичну частину, окрім тестів, писати відповіді на ситуації. Потім у мене ще буде онлайн-консультація, це практика, це те навчання Хелсдемія, де я навчаюсь останні півроку у Олександра Коляди. Все дуже серйозно. Так, в мене вже чесотка, починається голова чесатись. А, так. Ось так я проводжу зараз свій час. Ні купання, ні ванна, нічого не допомагає. До речі, свого малого я йому не купувала ванночку, я його одразу купувала, одразу купала в великій ванні. Ми брали круг, або до того круг, я, здається, в три місяці йому причепила. До круга ми отак от на руці мотиляли його двадцять хвилин кожен божий день. У нас ще вимкнули в Києві гарячу воду, як завжди профілактика була, це був травень місяць. І ми з чоловіком кожну, кожен вечір нагрівали кипятильником воду на цілу ванну, щоб купався мій син. Я хотіла, щоб він краще розвивався. А зараз я вже так не думаю. Подивіться, які в мене вже мішки під очима. Це просто жопа. Ну, от за що це жінкам, скажіть, будь ласка. Як мені тепер знімати відео, розповідати людям, що я нутриціолог, що я за здорове харчування? Типу, як доказати тепер людям, що в мене мішки від того, що я не сплю, а не від того, що я... Що ще? Ну, я не знаю. Ладно. А, а, і, а доньку я так не, не купаю в ванні. Ми їй придбали ванночку, просто її купаємо в цій ванночці. Хоча, можливо, якби я її так купала, як сина, може б вона краще спала, тому що дітки стомлюються від цього. Їм важко, і вони сплять всю ніч. Слухайте, можливо, слід їй теж купити цього ошийничка, трошки підросте, і хай плаває в ванні. Подивимося, як вона буде себе почувати.
Чи буде вона спати, чи не буде вона спати. І це, знаєте, кожна ніч це клондайк, ти, ти не розумієш, ти будеш спати чи не будеш. І тільки вона дає надію, що ти заснула, тільки ти така примостилася на ба одразу. Дуже важко. Але, як то кажуть, цей період просто треба пережити. У мене дуже сильна підтримка, мене дівчата мої підтримують, підписники, дякую, ви мене підтримуєте, рідні мене підтримують. Друзів, правда, в мене тут немає, мені так не вистачає друзів. Боже, як я хочу своїми подругами, своїми кумочками піти, посидіти, по душам поговорити. Тут мене взагалі, я не знаю, я вже, в мене вже починається прям страждання. Я так хочу не, не чути ці безконечні крики. І, ну, з ким я спілкуюсь? Я спілкуюсь протягом дня безкінечно. Я говорю або на відео, або консультації. Але про що? Я про какашки е, говорю з людьми, е, або про якусь, якесь харчування, ну, по профілю, да? А хочеться вже просто з якимсь однодумцем зустрітися і просто поговорити по душам. Я би в Чернівцях з радістю знайшла собі подруг, але мені здається, що я таких і не знайду. Це треба десь, я не знаю, де мені, ну, <laughs> знаєте, як, іщу друзей, де, де мені їх тут знайти. Я ще й мало з ким схожуся, тому що мені треба, щоб з людиною було цікаво, щоб вона була розумна, як мінімум, щоб в неї чомусь можна було повчитися, якийсь досвід, от, от, ну, щоб це було щось таке корисне. Я не люблю спілкуватися на тему пліток, обсудити чоловіків, там, свекрух, це все. Пх, ні. Мені подобається поговорити про економіку, про В В П якоїсь країни, про географію, про, про подорожі, про е, харчування. Ну, от мені завжди подобались інтелектуальні більше теми, ніж просто е, про якесь е, таке. Хоча, ви знаєте, я зараз лукавлю. Якщо взяти моїх самих-самих близьких подруг, то попліткувати ми такі теж любимо. Але це самими близькими, там, типу, а ти знаєш, ти знаєш. Так, невже це моя дитина заснула? Це означає, що я теж піду приляжу. У мене ж голова вже чешеться вночі від нервів. Так, що ще з лайфхаків я роблю, до речі? Пільоночки е, гладила, прикладала, вони не допомагають, ці пільоночки. А, допомагає, знаєте, що мені? Я беру її, коли це вона викричиться вже, ну, стомиться, пропукається, я її беру, замотую в, в, в ковдру, ну, її така ковдра е, а, дитяча, так, з, гол, з голівкою, щоб голівка була обов'язково закрита. Даю їй сосочку так на одну сторону, щоб отак от ковдрочка їй прикривала носик, ротик, замотую її і оце вкладаю, а, і швидко-швидко так от Її починаю укачувати, якось їй це вдається краще. Можливо, вам теж допоможе. Так, що ще? Більш ніяких секретів я не дізналася, в принципі. Піду лягати. Все. Пишіть коментарі, будь ласка, що хто як е, переживав ці періоди, хто що робив своїм діткам. Е, знаю, що в мене багато дивиться вагітних жінок, які готуються зараз до пологів. Дівчатка, тримайтесь. Якщо ви думаєте, що вона заснула, то фігушки. Нічого вона не заснула. Я тільки її поклала, з вами попрощалася, все, вона спить, вимкнула світло, тільки лягла. Три секунди вона тими руками мотиляє, скільки б я їх не зв'язувала. До речі, я старшого сина ніколи не пеленала. Ніколи. Її постійно і все рівно вона тими руками мотиляє. Ах.